Всім привіт! Грибний пошук продовжується. Я от таких шукаю в нас кущах і збираю червоноголовці дубові. Це не підосичник, це червоноголовець. От є тут вже один. Перед тим я показую, як я опеньки знайшов. Так що дивіться мої фільми. Їх багато щодня. От. Я тепер багато часу в лісі. Ось в лісі багато. І знімаю там, що росте, що бігає. Металошукач не беру. Нема здоров'я. Так от виходжу. Тут бачу, ямок накопали. Хлопці щось збирають. Вон, дивіться. Такі під грибочки. Це мій пес. Він також грибник. Такий як я. Правда, він по мишах. Гриби в нього миші. Тут десь бачу дрібненько тако десь здалека. Може. Здається, був, де він є. От знайшов дрібненький такий. Буду брати. Червоноголовець скоро росте. Я ж тут вчора ходив, і ще не було. Дивіться, вже повиростали які здорові. Шкода, гриби позбирали мені. Довго я збирався. Ну, 5 на одному місці нормально. Може, де більше є, треба ходити. Поки ще опеньки. Там дехто не вірить, що я їх збираю, вон дивіться. Зараз. Вони вже є великі, є маленькі. Ну, я ще не беру. Чекаю, поки ще підростуть, щоб було трошки що продати. Жара спала, падав дощ.
Вже нема 25. 13 вроді було, чи скільки там вночі. У таких кущах ще грибочка знайшов, навіть два. Подивіться. Це вже білі гриби. Отак біля гіляки. Нормально. Опенячки, а там ще один є. Але не думав, що в кущах такі ростуть. От він. Хороший гриб. А ще є біля нього. Виріс. Так з землі. Зараз добуду. Ось такі два гриба. Ще трохи походжу тут, подивлюся. Ну, що де є. Ну, це пізній час. Вже трохи повизбирували. От. Зараз я їх достану ще. Тих два забрав. Тепер той таким. От кущі отакі. Хороший гриб. І тут ще один. Чотири. Недалечко від тих ще один. От такий. Один невеликий. Такий дрібненький грибочок. А хочу сказати, що є вже маслюки у нас біля вишки. Хто цікавий, може піти позбирати. От гриби ростуть. Ростуть. Такі дрібні. Накрию. Може, дочекаюся, може, ні. Хтось знайде. Хто любить ліс, любить збирати гриби, також бігає з металошукачем, може підписатися на мій канал, якщо не впадло. Там поставити вподобайку. Я живу з того, там получаю пару копійок. Сука на хліб. Гриби то так.
Ще то вирішив трохи походити по тих кущах. От що гриба знайшов. Такий схований, прихований. Тільки що виліз з землі. Правда, великий вже. Дивіться, який грибочок. Тут така смерека. І то він. Ще повинна пара бути. Щось я не бачив. Можливо, ще не виросли. Ну, гриби є. Вже пішло, як кажуть. О, там їх бачу ще одну. Дивіться, який. О, то ще є. Капець. Дивіться, гриби які пішли. О. Берем. О, там пес ходить коло гриба. Так, в гілляках. От він. Сховався. Біленький наш боровичок. То не боровичок, а білий грибочок. Боровики у нас коричневі. Опа. Як вам? Я хотів опеньок знайти. Не збирав грибів. Чудо. Оце класний гриб. Тут ще он біля дерева щось росте, не знаю, чи то гриби, чи то такі мухоморчики. Опа, є. Що я з ними буду робив? На базар мені не хочеться йти. Тут є ще дрібненькі. От. Два таких. Один лишу, напевно. А той заберу. Той прикрию. Так, п'ять грибів вже є тут. Ще трохи походжу по тих кущах. Ну, ще що виросло. Я бачу, тут сьогодні ніхто не був. Як то кажуть, повезло. Ей! Йоп. Ой, матюкатися не можна, пробачаюся. Раз, два, три, чотири. Ще чотири гриби. А на його. Дивіться, що робить. А більше п'ять. Тут ще дрібненький такий біля нього. Ото такий гриб. Тут ще і там.
Оце так щастя, так щастя. От. І опеньки є. І грибів скільки. Дивіться, який гриб. Тут ще. Головне там тих не погубити. Четвертий. Ну, п'ять ще є, ще один. Тут ще дрібненькі ростуть. Дивіться, там ще є. Не бачив таких маленьких. От вони. Так, я прикрию їх. Опа. Мені так багато не треба. От тут чуть не роздоптав. От він. Грибочок. Накрив. Побачу, чи найду, чи ні. О, дивіться, ще гриби. Опа. От вони. Тут ще такий. Треба зносити всю на купку. Так, де я то накрив, не знаю де. От он. От. На одному місці дивіться скільки. І ще там по кущах десь валяється в мене. Ще рюкзак там далеко. Треба повертатись. О, тут одного пропустив. Навіть не одного, два. Отак можна назбирати грибів зразу. О, ще є. Який я сліпак. То я вже показував. Ти здоровий такий. Там ще два. Чи три, може більше. То я ще багато пропустив. Ну, вони підростуть до завтра. Може, ще піду. О, пішов за рюкзаком. От рюкзак. От тут ще знайшов.
Я вже то ходив, не побачив. Як то є. Ще є. За 5 минут не виросли. О, є, дивіться. От, я тут був і не бачив. Ну то, як то кажуть, капець. Сліпота. От ще гриб. Ото я гриби пропускав. Ага. Може, я вже ті знімаю, я вже все запутав. Дивіться. От ще такий гриб. Там ще ті я вже показував. Ой. Один коло одного. Задовгий фільм вийде в мене. Ну ладно. Нічого не зробиш. Так. Ото я вже наскидав трохи. Забираю ті, потім решту то заберу. Так, забираю ті гриби, побачив десь ще одного. Не знаю тепер вже він де. Оце так засліпило. Тільки що бачив, вже не вижу. Ага, є. Ой, ще є. Хе. Дивіться, що робиться. Там ще гриб є. Ось такий. Також з землі. Придеться, напевно, на базар йти. Я так не хотів. От тут ще вирішив трохи походити. Дивіться, що знайшов. Вже такі більші.
Ой, які гриби. Вже червивий. Якого хрена він червивий? Ці вже великі такі переростки. Все рівно буду брати. Я тут вже вроді проходив. Той гнилий, який залишає тут. Трошки подальше від того місця, де вирвав. Головне тепер забрати ті, що я вирвав. Це капець, що робиться. Так, беру ті. Всі гриби збираю докупи. От. Там ще одна купка. Ой. Так от. Ті буду брати і складати буду їх. Отже, дивіться, скільки є. І ще тут. Ті великі зверху, напевно, положу. Так, гриби я позбирав. От вони вже майже цілий рюкзак. Побачу ще є вроді. Ті червоні. Мені це червоноголовець. От він такий ще. Червоноголовець. Має ще сумку. Яка буде на плечі. Більше грибів щось не бачив. Ще червоноголовця знайшов. Ага, є все-таки. Якийсь такий от коричневий. Такий лежачий грибочок. От він. Руки вже чисто в болоті. Пропустив. Ще червоноголовця пропустив. І там ходив. Як то людина може не побачити просто. От вони ще ростуть. Так.
Отут кабани нарили. Дивіться, що я вам грибів знайшов. Це вже капець. Такі коричневі. Той вже з'їжений. То я перед тим. От дивіться, он ще такий. Опа. От вони. Тут і червоноголовці, і гриби. Так, треба йти за рюкзаком. Ще трохи по тих кущах полажу. Спочатку подивлюся. Може, що таке велике росте. А то ще хто прийде і позбирає. <laughs> Є он. Ще є гриб. Дивіться, ото. Такий. Такого ще не виділи. Сама шапка, це вже решту з'їжджено. Ті гриби вже такі нещасні. Вже їм капут, капець. Накриємо, хай розмножується. Треба вертатися. Так що я гриб пропустив я його. Отакий. От він біленький. Можливо, ще є більше. Я трохи обходив тут довкола. Марш, не сироїжка. Ось ще грибок. Не знаю, що з ним робити. Правда, великий трохи, але прикрию, напевно. Подивлюся, що виросте. Буде здоров'я, піду.